Розпочнемо з того, що голова Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду каже, що до кінця року за підтримки Європейського інвестиційного банку планують будувати ну, ще п'ять заводів із виробництва біометану і стільки ж і наступного.
Да. Так, так, так.
І от що зможе нам ось це дати?
А, дивіться, в першу чергу біометан – це замісник звичайного газу. Це по-перше. І е, біометан зможе нам е, дати більше енергетичної незалежності, ніж зараз є. Це раз. А два, е, ну, це звичайно біогаз, який можна очистити, і він буде використовуватись е, в нашій газотранспортній системі.
Ну, майже місяць тому на Чернігівщині відкрили перший біозавод із видобутку біометану, до того ж виробляли там біогаз. Чим от біо, біометан, так він відрізняється від біогазу і чим він може відрізнятися від природного газу?
Це такий самий газ, його треба очищувати, але це такий самий газ, як е, у нас звичайний е, природний газ, і його можна замінювати, е, наш природний газ можна замінювати, звичайно, цим газом.
Чи можна і взагалі за яких умов його використовувати на кухнях українців?
А, цей біогаз, він постачається в мережу, і він надходить до нашої газотранспортної мережі. І е, я думаю, що в кожній комфорті десь нуль цілих одна десята відсотка газу е, є, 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 є якраз цього самого з Чернігівщини.
Яка собівартість біометану і чи взагалі вигідно будувати ось такі заводи?
Собівартість біометану набагато нижча, ніж видобуток природного газу. І це, е, якщо ми видобуваємо природний газ, це десь, е, наприклад, е, за одну тисячу кубічних метрів це буде складати в порядку там тисячі-тисячі двохсот доларів, а умовних одиниць. А е, біометан буде стосуватися це десь близько ста, ста, ста двадцяти доларів.
Ну, з точки зору безпеки та економіки нашої країни, яке значення воно має для нас саме зміщення природного газу до біометану?
Ми завжди будемо казати не про енергонезалежність, а про енергодостатність. І якраз біометан, він нам дає енергодостатність, він замінює той газ, який, а згадайте, тридцять один відсоток від загального дебету газу, від загального споживання ми е, постачаємо з Російської Федерації, на жаль. І от якраз це е, є шлях до заміни цього тридцяти одного відсотка природного газу, який ми постачаємо з Росії.
Якщо загалом дивитися на ситуацію, то який от потенціал у цьому питанні має Україна?
Е, Ми маємо е, дуже е, великий потенціал до об'єму е, саме біогазу, оскільки він виробляється там, от е, як, якраз на Чернігівщині це з барди, е, він виробляється з барди від е, спиртового заводу. І е, ми маємо величезний об'єм для того, щоб е, такий газ виробляти.